На початку сімнадцятого століття, коли козаків, як свідчить Володимир Антонович, було більше ніж сорок тисяч, вони не лише дали відсіч татарам і туркам, але й самі розгорнули наступ на володіння Туреччини та її васала Кримського ханства. Запорожці на чайках ходили морськими походами на Крим, однак основним їхнім напрямком було узбережжя Туреччини. З цією метою козаки будували флотилії із сорока-вісімдесяти чайок, довгих, вузьких і неглибоких човнів, кожний з яких міг умістити близько шістдесяти чоловік. Зазвичай чайки мали на озброєнні невеличкі гармати, фальконети на носі, а також рушниці, пістолі, шаблі, піки, абордажні гаки. Прослизнувши повз оттоманські форти у гирлі Дніпра вночі або вдень волоком в обхід фортець, козаки атакували татарські і турецькі укріплення на Чорноморському узбережжі. Перший такий наскок датується тисяча п'ятсот тридцять восьмим роком ще до заснування Січі. Тоді козацька флотилія частково зруйнувала турецьку фортецю Очаків. Найбільшого розмаху козацькі походи сягнули між тисяча шестисотим і тисяча шістсот двадцятим роками. У тисяча шістсот шостому році козаки спустошили Варну, найсильнішу турецьку твердиню на Чорному морі. У тисяча шістсот восьмому під їхніми ударами впав Перекоп. У тисяча шістсот дев'ятому було пограбовано Кілію, Ізмаїл та Акерман. У тисяча шістсот чотирнадцятому вперше зазнав штурму Трапезунд, що в Малій Азії. А в тисяча шістсот п'ятнадцятому році козаки вчинили особливо зухвалий наскок, коли на вісімдесяти чайках на очах у султана і тридцятитисячної залоги вони проникнули до Константинопольської гавані, спалили її, а потім утекли. Цю акцію козаки повторили в тисяча шістсот двадцятому. В тисяча шістсот шістнадцятому році вони здобули Кафу, ринок рабів у Криму, і звільнили тисячі невільників. Описуючи ці козацькі діяння, турецький історик сімнадцятого століття Найма зауважує: можна стверджувати напевно, що немає на світі людей, які б менше дбали про своє життя і менше боялися смерті, ніж ці. Знавці військової справи твердять, що ці сіромахи завдяки своїй хоробрості та вправності в морських боях не мають собі рівних в усьому світі. Козацькі чайки завдали чимало відчутних ударів могутньому турецькому флоту. Інколи із Січі виходило понад триста чайок, в яких розміщувалося до двадцяти тисяч козаків. За свідченнями сучасників, козаки майже неподільно панували на Чорному морі і, по суті, контролювали навігацію між Босфором і Лиманом. Відомий італійський мандрівник П'єтро де ла Валле повідомляв у травні тисяча шістсот вісімнадцятого року: «Турки не мають на Чорному морі жодного місця, яке б не взяли і не сплюндрували козаки. В усякому разі вони сьогодні на Чорному морі така значна сила, що якщо докладуть більше енергії, будуть цілком його контролювати».
Особливим дивом для басурманів було те, що атакувати козаки могли із-під води. Уперше з козацькими підводними човнами турки познайомилися у тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році. Тоді запорожці легко здобули Синоп, чим здивували і турецького султана, і цілу Європу. Виготовляли такі підводні човни із суцільних стовбурів або складали з двох чайок. У них робилося подвійне дно зі стулками. Для баласту на дно насипали пісок. У разі потреби долішні стулки другого дна розгиналися, і човен випливав на поверхню. Згори також були задраєні стулки люка. Щоб усередину надходило повітря, видовбували отвір і в нього встромляли очеретяні трубки. Інколи замість них на герметичній палубі будували шахту, всередині якої знаходився козак, котрий керував човном. Також через шахту до човна надходило повітря для гребців. Судно обшивали шкірою. Рухалось воно за допомогою весел, вмонтованих у бортові отвори. Перепоною для проникнення води всередину човна слугували щільно припасовані до весел шкіряні манжети. Французький історик Монжері у тисяча вісімсот двадцятому році у книзі про підводне мореплавання і війну зазначав: запорізькі козаки користувалися гребними суднами, спроможними спускатися під воду, долати у зануреному стані великі дистанції, а тоді повертатися зворотнім курсом під вітрилами.